Виконуємо номер п'ятнадцять із розділу «Повторюємо математику за курс п'ятого-шостого класу» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть найменше і найбільше п'ятицифрові числа, кратні числу сто двадцять чотири. Найменше і найбільше п'ятицифрові числа. Кратні числу сто двадцять чотири. Запишемо найменше взагалі п'ятицифрове число. Найменше п'ятицифрове число – це у нас десять тисяч. один, два, три, чотири, п'ять цифр. Тепер поділимо це п'ятицифрове число десять тисяч на сто двадцять чотири. Тисячі ділимо на сто двадцять чотири, беремо по вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да один – дев'ять. Виконуємо віднімання. десять відняти два – вісім, дев'ять відняти дев'ять – нуль, дев'ять відняти дев'ять – нуль. Зносимо нуль. вісімдесят менше, ніж сто двадцять чотири, ставимо в частку нуль. Отже, при діленні числа десять тисяч на сто двадцять чотири отримали неповну частку вісімдесят і остачу також вісімдесят. Ну а тепер, щоб знайти найменше п'ятицифрове число, кратне сто двадцять чотири, запишемо. Найменше п'ятицифрове число кратне сто двадцять чотири, нам потрібно сто двадцять чотири помножити на вісімдесят один. Виконаємо множення в стовпчик. сто двадцять чотири на вісімдесят один. На один множимо чотири, два, один. На вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, та три – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да один – дев'ять. Виконуємо додавання. чотири, чотири, десять і десять. Отримали десять тисяч сорок чотири. Це найменше п'ятицифрове число, кратне числу сто двадцять чотири. Тепер знайдемо найбільше п'ятицифрове число, кратне числу сто двадцять чотири. Запишемо взагалі найбільше п'ятицифрове число. Найбільше п'ятицифрове число. Це буде число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, а тепер поділимо це число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сто двадцять чотири. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ділимо на сто двадцять чотири, беремо по вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять та три – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім та один – дев'ять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти два – сім. В остачі сім. Зносимо дев'ять. сімдесят дев'ять менше, ніж сто двадцять чотири, ставимо в частку нуль і зносимо дев'ять. Тепер сімсот дев'яносто дев'ять ділимо на сто двадцять чотири. Беремо по шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да, два – чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. шість множимо на один – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти чотири – п'ять, дев'ять відняти чотири – п'ять. В остачі п'ятдесят п'ять. Отже, при діленні числа дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сто двадцять чотири ми отримали неповну частку вісімсот шість і остача п'ятдесят п'ять. Тоді найбільше п'ятицифрове число кратне сто двадцять чотири це сто двадцять чотири помножити на вісімсот шість.
Виконаємо множення в стовпчик. сто двадцять чотири на вісімсот шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, два – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. шість множимо на один – шість та один – сім. Множимо на вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, та три – дев'ятнадцять, дев'ять записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, та один – дев'ять. І тепер виконуємо додавання. Буде чотири, чотири, дев'ять, дев'ять і дев'ять. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири. Номер п'ятнадцять із завдань для повторення математики за курс п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім» виконано.